Так, добрий день добрим людям. Хочу показати, це ж я на новому місці роботи, де тут живуть ці котики, тут є такі, які люди кинули їх. Вони живуть тут. Так. Так, один є, ще два. Кс-кс-кс-кс. О, ой, красавець який. Ой, дивіться який. Ох і красавчик. Да? Ох і красавчик. Отакі у нас тут котики, бачите? Так, живуть вони в цьому сарайчику. З тої сторони там двері відрізано. Я туди не заходжу, бо це приватна власність. Так, зараз будемо кормити. Вон дивіться, що в мене є. Бачите? Ага. Щас. Щас будемо годувати. О, б'ються. Ще один йде. О. Кіцька. Іди сюди. Іди сюди. Іди, зайчик. Іди. Так, все, бачите, якраз так удачно. Мене вже вони знають, бачите, як. О, хвост підняла. Да, щас, щас будемо кушать. Щас будемо кушать. Все, щас. Годую. Бачите, насипав два пакетика отаких. Все. Сухі ще є. Тут чотирьохповерхова будівля житлова, вона внаслідком ракетного обстрілу згоріла повністю. І зараз іде відновлення. Не можу я показувати, де це знаходиться, ну, повірте мені на слово. Тут ось можу показати тільки, що тут, бачите, велосипед у людей згорів, він стоїть весь. Бойлер, тут куча всяких, ну, таке. І весна, бачите, дивіться, і весна. І весна. Війна йде, весна приходить. Якось так. Це біля будинку такі, знаєте, сарайчики люди строять. Це у кожного там власника свій сарайчик. Ну, це такі залишились сарайчики, люди тут позносили щось там, залишки всякого такого. Такі діла. Маємо.